Вітаю вас, мої любі! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Діти, давайте сьогодні зліпимо домашнього улюбленця. А якого саме, відгадайте. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками? Як ступа ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від... Так, діти, кішки. Вірно, діти, ми сьогодні будемо з вами ліпити котика. Пропоную підготувати пальчики до роботи, пограти в пальчикову гру «Клубочок». Нам знадобиться клубочок з нитками або маленький м'ячик. Котик Мурчик у куточку грається малим клубочком. Котить лапкою уміло, це його велике діло. Вгору, вниз, по колу прудко, потім жонглювати хутко. Під лапкою заховав і нема, не шукай його дарма. Для роботи нам потрібна пластилін, стека, серветка, дощечка і гарний ваш настрій. Давайте розглянемо котика, з яких частин він складається. Тулуб, чотири лапки, голова, вушки, оченята, ротик, язичок та хвостик. Беремо невеликий шматочок пластиліну білого кольору. Ви можете зробити рябенького котика. Притискаємо долоньками і розминаємо пластилін пальчиками. Кладемо на дощечку і скочуємо у довгу ковбаску. Стекою відділяємо маленький шматочок. Це в нас буде голова і ще маленький шматочок для хвостика. З великого шматочка робимо тулуб з лапками. Стекою робимо надрізи з обох боків. Розрівнюємо лапки і згладжуємо всі нерівності. Згинаємо тулуб і ставимо на дощечку. Беремо маленький шматочок і долоньками скочуємо кулю. Притиская пальчиками, витягуємо вуха. Потім беремо зелений колір пластиліну і скочуємо дві маленькі кульки. Це будуть оченята.
Беремо шматочок червоного кольору пластиліну, розкочуємо дві маленькі кульки. Це буде носик і язичок.
Jamendo.com.
Притискаємо. Ось в нас вийшла голова. Притискуємо до тулуба і примазуємо пальчиками. Робимо хвостик. Маленький шматочок розкочуємо у довгу смужку і прикріпляємо хвостик.
Jamendo.com.
Подивіться, який гарний котик. А це його друзі. Я свого котика назвала Перлинкою. А як ви назвете свого кошеня? Дякую, діти! Чекаю фото ваших робіт.
Jamendo.com.